Всіх вітаю! Сьогодні я буду пересаджувати оцю реанімашечку, бо вона опустила вушко. Значить, двадцять четвертого числа я питалась витягнути торфстакани з цих орхідей і не вгледіла, як вони в мене пересадились. Якось воно само собою. Казала, не буду трогати. Але почала доставати торфстакани, і вони там були мокрі, і я, коротше, їх попересаджувала. От. Да, і там коріння було дуже таке паршивезне. Ну, фактично, фактично і не було того коріння. Але реанімацію я це назвати поки що не можу. Вони поки себе нормально почувають. От. Трошки є тих корінців. От. Будемо бачити. Ну, поки пройшло вже три дні, вони тримаються, все з ними гаразд. От, цих дві я не пересадила, просто зачистила і там і лишилися ті торфстакани. От, вони дуже здорові, якісь такі прям здоровецькі. Тобто я їх не можу витягнути ні пінцетом, нічим, там їх тільки треба ой, доставати з кори і витягувати. Пересадку робити повноцінну. Та й все. Цю вчора я, позавчора теж доставала торфстакан. Торфстакан виявився аж отакий. На весь горшок, я ще такого не бачила. Тобто я його ковиряла, ковиряла і виковиряла цю орхідею повністю. Тобто її теж я пересадила. Казала, чіпати не буду. От. Засипала я тою самою корою, вона була полита, додала сераміс, і цей сераміс всю вологу з кори вібрав в себе. Тобто, що корінчики там почнуть гнити, думаю, цього не буде. От. Корінців в неї достатньо, але вони отакі манюсінькі. Манюсінькі ще ці підліткові. А великі тих корінців, то я познімала великі корінці. Так, забираємо цю сюди. У мене сьогодні питались, чи підсвічую я свої орхідеї. Ну, я відписала, звісно, хочу ще показати наглядно, що так в мене ось такі лампи висять. От.
Денного світла і отака фіолетова. Я забуваю, як воно весь час називається, ці спектри. От. Так, отаке маємо на підвіконні. Досвідчую я з шести вечора до десяти. Ну, приступимо до пересадки цієї орхідейки. Так, ну що, будемо дивитися, що в неї тут робиться. Будемо дивитись. О, вона, бачите, сама вискакує. Ой, кругом треба зачепити. Так, ножички я обробила, бо я ж ковиряюся. Обробила перекисью. Цей теж оберемо. Треба було трошки довше й лишити, щоб, якщо що, щоб було до чого причепитись. Кора хороша, подури бігають. З подурами ми потім розберемося. З подурами ми потім їм зробимо профілактику. Візьмемо актарочку і прольємо. Подури це не страшно. Головне, щоб кліща не було. І що ми тут бачимо? А нічого ми тут не бачимо. Жодного живого корінчика ми не бачимо. От і все. Так, його садити не знаю навіть і немає куди. Немає як, нема з чим.
Сухарики. Всі до одного. Ну, нема живого корінця. Нема. Бачите? Все. Підемо на нарощування мох. Ми це все діло. Якщо в тих там пнях ще якась надія була на корінця, ну, ну корінці там були, там хоч, ну, два, ну вони там є. А тут аж немає вже жодного. Оце його ми лишимо. Це його. Ну, все з ними понятно, да? В общем, я чищу, обрізаю і думаю, куди її пристроїти. Залишилася така картина. От, ще познімаю ці лусочки. Ці лусочки знімати треба обов'язково, щоб вони не заважали росту новому корінню. В общем, так. Так, думала я її, в що я її буду за... засаджувати. Я взяла такий стаканчик. Я візьму цей стаканчик і я візьму свій цей сераміс. Ну, тут бігають подури в цій корі, тому я думаю, я зараз візьму трошки іншу. Так, у мене є ось така поліська, і я її зараз розмішаю з серамісом. Я тут візьму трошки.
От. Вона така, мені вона подобається, до речі, для нарощування нових корінчиків, то що треба. Вона і з вуглем, і з вуглем іде. Так, це я щось багато вхопила, напевно. Трошки заберу. Розбавлю тако з серамісом. Це можна під жопку поставити. І я тако його хочу прям тако низенько поставити. От. В общем, я її отако зараз засиплю, бо я хочу опустити ці корінчики трошки нижче. Но мені треба бути якось уважнішою. Чи як. Ну, в принципі, пойдет. Зараз я посажу його, засиплю тако, зрозуміли, да? От. І воно так і буде рости. Так, я її ось посадила, вже взяла водичку. От. Тако. Тут є засохший корінчик. І ось тут є повітряний. Ось він. Ну, надія вся на нього. Більше тут корінців вже ж нема. Я її зараз пролью, бо, ну, тут просто нема чому привикати до ґрунту. Тут, ну, їх немає, тих корінців. От. Отако пролили. Треба, щоб гарно серамісик намок. Я тако зроблю. А він собі вбере скільки треба. Отак. Тако водички наляла.
Все, він собі буде тягнути скільки потрібно, і я ще хочу накрити мохом, щоб не так швидко вивітрювалось, бо це прийдеться дуже часто поливати. То я прикрию його. Ну і заодно, коли я захочу перевернути, щоб воно мені не висипалось на мене. Перевернути для того, щоб корінця подивитися. Да. Ну і від живого моха краще. Не знаю, вони ці корінці як на нюх ідуть чи що, на той мох. Тому зверху в мене буде мох. До шиї я його не прикладаю. Отако по колу та й все. Там біля шиї я візьму, закладу серамісом, а воно там не буде гнити. Ось таку поставимо. Все. А, тут і є, біля шиї там є сераміс. О, ще з другого боку поставлю. В общем, це стовідсоткова реанімашка. Як вона себе поведе, ми не знаємо. Захоче жити, буде жити. Я, ну, гратися не буду. Вона, якщо почне скидувати листя, то вона піде в мусорку. Бавити я її не буду. Захоче жити, виросте. Так, сьогодні в нас що, двадцять сьоме. двадцять сьоме десяте дві тисячі двадцять четвертий. Стопроцентна реанімаха. Стопроцентна реанімація. Так що, ось так. Третя мінус орхідея. А там буде видно. Відправляю я її до всіх реанімах своїх сюди. Що в нас з цією красунею такою? Тут є коріння. Один великий корінець.
Один великий корінець. Я вирішила не чіпати. Це оця. Ой, ці штуки треба, певне, позрізати. Ну, ще поки не, не, не зрізала. Наступна. І в цей є корінці, бачите? Тобто, оце я так само зачищу, як і в цих подружок. Ці, я нагадую, з торфстаканами дві лишилися. От. А ця, певне, зараз я зачищу, але це лише буде на другому відео. От. І ще є ось ця. Ну, я собі потихеньку їх і пересаджую. Тут корінців нема, зараз ми її теж пересадимо, але це буде інше відео. Йдемо на пересадку. Все, а з вами зустрічаємося в наступному відео. На все добре, до побачення.